Уяви собі сніжний світанок 1944 року в Аушвіці. Мороз щипає лице так, ніби світ намагається стерти з тебе останні сліди людяності. Віктор Франкл стоїть у колоні, чекаючи чергової переклички, безкінечного приниження, де ім'я перестає бути важливим, бо ти для наглядача лише номер. У цей ранок він ще не знає, що переживе табір. Але вже тоді, між ударами батога, між трупами, що їх відтягували до ям, між тихим жахом, який став рутин, у нього визріває думка, яка згодом просвердлить дірку у всій філософії відчаю. Навіть тут, у самому центрі обезлюднення, свобода не вбита, вона просто зведена до найвужчого коридору. Вибір, ставлення. Це все, що в нього залишилося, і цього дивним чином виявилося достатньо. Спершу його навіщо було маленьким, майже крихким – закінчити книгу, яку він носив у голові. Потім повернутися до дружини, потім засвідчити правду про те, що людина навіть у пеклі здатна залишитись людиною. Він бачив, що виживали не ті, хто мав сильне тіло, а ті, хто мав сильну нитку, якою прив'язував себе до життя. Не завжди героїчну, іноді це була просто впертість, інколи відповідальність перед кимось, але хто тримався за сенс, той ішов уперед ще один день, а інколи й багато днів. І найголовніше, поки ця нитка була, навіть у концтаборі людина могла сказати собі: «Я сам вирішую, як ставитись до того, що зі мною відбувається». Це останній клаптик свободи, який ніхто не може відібрати. Франкл не був мазохістом і не перетворював страждання на святкову стрічку. Він казав чесно: якщо можеш уникнути болю, тікай, але коли втеча неможлива, тоді страждання стає матеріалом, з якого можна зліпити щось осмислене. У ті дні, коли він ішов у робочі колони і бачив поряд людей, що падали у сніг і не підводилися, він не шукав у цьому поезії, він шукав відповідальність. Логотерапія – це не про те, щоб полюбити свою муку, а про те, щоб знайти спосіб відповісти на неї. Комусь сенс відкривався через дію, комусь через цінності, комусь через гідне ставлення до того, що вже не змінити. І це був дивний парадокс. Ті, хто відмовлялися жаліти себе, не ставали черствими, вони ставали вільнішими. Там, де для інших був лише тягар, Франкл бачив точку опори. Його ідея звучала майже злочинно жорстко на тлі табірних реалій, але вона рятувала життя. Ми ламаємося не від страждання, а від відсутності сенсу, який би це страждання впорядкував. Навіть найтяжчий біль можна витримати, якщо знаєш навіщо. Людина втрачає сили не тоді, коли їй важко, а коли вона перестає бачити смислову траєкторію, куди ці труднощі ведуть. У безнадійних умовах ми не шукаємо полегшення, ми шукаємо відповідь. І ця відповідь може бути короткою, як удар. Проживи цей день заради когось. Закінчи те, що мусиш. Не дай темряві вирішити замість тебе, ким ти є. Саме тому його знаменита формула не звучить пафосно, коли знаєш, де вона народилась. Хто знає навіщо, той витримає будь-яке як.
Це не оптимістична дрібничка і не мотиваційний пост. Це філософія, перевірена на морозі, голоді, хворобах і смертях. І дивним чином вона працює і сьогодні, у світі, який теж часом перетворюється на жорстоке випробування. Якщо вже доводиться нести тягар, то варто зробити так, щоб він тримав тебе, а не тиснув. А сенс – це саме той важіль, яким ти можеш змінити співвідношення сил.
У Камю немає теплих декорацій, ніяких тобі обіцянок від світу, ніяких вищих планів, де все складеться красиво. Він стоїть перед життям так само, як стоїть людина на нічному узбережжі. Холодно, темно, але чомусь ти відчуваєш, що ця темрява чесна. Нічого не приховує, нічого не гарантує. І Камю каже, от це і є свобода. Коли Всесвіт більше не грає з тобою у «все буде добре», тоді нарешті можеш перестати чекати від нього подарунків і почати відповідати на нього своїм власним рухом. У міфі про Сізіфа він веде нас до точки, де більшість людей лякається. Сенсу, вбудованого в життя, нема. Але він подає це не як вирок, а як звільнення. Безнадія в його філософії – це не яма, а чистий аркуш. Вона знімає фальшиві очікування, наче ти нарешті вимикаєш поганий звук у навушниках. Стає тихо. І в цій тиші вперше чуєш власний голос. Світ без гарантій – це не трагедія, це стартова позиція для гідності. Бо коли немає готового сенсу, ти не підписуєшся на чужий сценарій, ти пишеш свій. Бунт у Камю – це не вигук і не революційний плакат. Це стиль дихання. Тиха, вперта, невтомна форма внутрішньої прямоти. Сізіф не стає вільним від того, що камінь легенько котиться. Камінь важкий, життя абсурдне, і він це знає. Але він обирає продовжувати, і саме в цьому його свобода. Камю підкидає нам парадокс, який перевертає звичну логіку. Гідність важливіша за надію. Бо надія часто бреше, а гідність – ні. Бунт полягає не в тому, щоб ламати світ, а в тому, щоб не зламатися, навіть коли логіка підказує «навіщо?». І саме ця впертість тримає людину в темряві вертикально. У нього є ще один ножик – погляд без самообману. Камю ненавидів солодкі казки, якими ми заклеюємо тріщини власній свідомості. Він казав, якщо вже темно, то не вигадуй собі штучних лампочок. Краще побачити той мінімальний, але справжній відблиск, що є. Чесність перед собою – це теж форма бунту, бо саме вона не дозволяє абсурду тебе поглинути. У світі, де всі тікають в ілюзії, жити без самообману – це вже маленька перемога над хаосом.
Камю не пропонує рятівного кола. Він дає тобі сірку і каже: «Світ темний? Ну так запали свою». Це і є його шлях. Жити прямо, навіть коли шлях нікуди не веде. Котити камінь, хоч і знаєш, що він знову впаде. Бачити темряву, але не стати частиною її брехні. І в цьому є дивна, холодна і дуже людська форма сили.
Симона Вейль заходить у тему страждання не так, як Франкл чи Камю. У неї все тихіше, різкіше і чесніше. Ніби вона знімає з тебе всі захисні шари і залишає стояти перед реальністю голим, але не безсилим. Її досвід, праця на фабриках, хвороби, вигнання, війна не був філософським експериментом. Вона занурювалась у біль по-справжньому, без скидок, без пафосу. І саме так вона вивела свою головну інтуїцію. Коли світ валиться, ключ уже не в тому, щоб боротися чи бунтувати, а в тому, щоб бачити. Просто не опускати очей. Не дозволити стражданню зробити тебе сліпим. Для Вейль увага – це не дисципліна, а щось на кшталт внутрішнього очищення. Коли людину кидає в безодню, найважливіше – не втратити здатність дивитись на речі прямо, без викривлень. Увага – це тиша, в якій перестає лунати паніка. У цій тиші сенс не вигадується, він проявляється, як дрібна тріщина на поверхні скла, яку раніше не помічав. І ця дивна річ – у стражданні іноді видно більше, ніж у комфорті. Комфорт притуплює, а біль відкриває фактуру реальності. Не тому, що страждання нібито очищує, а тому, що воно забирає розсіювання. Залишається ти і світ, без фону, без шуму. Симона не робить із болю священний культ. Вона першою каже, страждання не виховує, воно ламає. Але саме те, що воно ламає, і рятує від брехні. У стражданні зникають красиві казочки про себе, пропадає буря самоілюзій. Усе зайве згорає. І в цьому можна знайти дивну автентичність, не високу і поетичну, а кісткову, пряму, як холодний метал. Людина в болю може вперше побачити, ким вона є насправді. Таке знання не обов'язково приносить полегшення, але воно приносить правду. А правда – це сила, яку не відібрати навіть тоді, коли все інше вже забрали. І третій штрих Вейль найстисліший, але найлюдяніший: коли великі сенси недоступні, коли неможливо вплинути на події, коли історія перетворюється на каток, вона каже: шукай значення в малому. Маленькі, майже непомітні акти людяності – це мікросенси, які тримають людину на поверхні. Бути уважним до іншого, навіть коли самому боляче. Побачити чужий біль і не відвернутися, не замикатися в собі, навіть коли здається, що все в тобі вже зламано. У цих дрібних рухах, тримання руки, погляд, жест, слово, народжується щось більше, ніж просто моральний обов'язок. Народжується досвід, що сенс – це не завжди вершини. Іноді це крихти, які збираєш у темряві, щоб не втратити дорогу.
Вейл не обіцяє перемоги над стражданням, вона пропонує ясність, чисту, гостру, без прикрас. І з цією ясністю, навіть у найгірші моменти, можна рухатися далі, спокійно, уважно, не втрачаючи здатності бачити живе у світі, що здається мертвілим.
Усі троє – Франкл, Камю і Вейль – ніби стоять у різних місцях однієї й тієї ж темряви, але кожен тримає власний ліхтар. І коли їхні світла поєднати, стає видно щось схоже на шлях. Не обіцянку, не гарантію, а стійку, тверезу людську траєкторію, якою можна рухатися, коли обвалюється все. Франкл каже, у будь-якому пеклі в тебе залишається свобода ставлення. Якщо знаєш своє навіщо, навіть крок у снігу серед табірних бараків стає рухом, а не падінням. Не маєш сил – тримайся за відповідальність. Не маєш відповідальності – тримайся за людину. Не маєш людини – тримайся за мінімальний сенс, який можеш вигадати сам. Він не має бути великим, він має бути справжнім, у цьому твоя внутрішня вертикаль. Камю додає холодної ясності. Не чекай, що світ стане сенсовним. Він не зобов'язаний. Абсурд – не трагедія, а старт. Раз нічого не гарантовано, то кожний твій вибір чистий, неподкупний. Бунтуй не криком, а впертою дією. Коти свій камінь, бо це твій камінь, і ти сам вирішив не кидати його. Гідність у темряві світить сильніше за будь-яку надію, бо вона не бреше і не обіцяє того, чого не буде. А Вейль ставить останню найточнішу деталь – увага. Тиша всередині, яка не дозволяє спотворити реальність, не дає втратити себе у хаосі. Увага – це здатність бачити світ таким, яким він є, без фільтрів. І саме ця чесна уважність відкриває ті маленькі, але реальні сенси, що народжуються в дрібних актах людяності. Коли велике недосяжне, значення народжується в мікрожестах, у погляді, у допомозі, у тому, що ти не закриваєшся у власному болю. Разом вони говорять про одне й те саме, але різними мовами. Коли життя ламається, людину рятує не втеча, а присутність. Присутність у власному стражданні, у власному виборі, у власній відповідальності, у власній чесності. Сенс не звалюється з неба і не приходить як нагорода. Він формується там, де стоїш ти, ставленням, дією, уважністю, навіть коли темно. Особливо, коли темно. І в цьому, хоч як дивно, є спокій, тому що сила, яку вони описують, не залежить від умов, вона залежить від тебе. Франкл дає напрямок, Камю – свободу руху, Вейль – ясність бачення. А разом вони складаються в одне тверде ядро. Не завжди можна перемогти обставини, але завжди можна не дозволити їм зруйнувати твою людяність. І цього, як показує досвід трьох дуже різних життів, достатньо, щоб пройти навіть те, що здається пройти неможливо.